Всім привіт! Ви на каналі UrokiTV і з вами репетитор Марина. Зараз ми розв'яжемо завдання з підручника «Математика перший клас Скворцова». Завдання буде під номером три. Тема «Складаємо короткий запис задачі». Давай відкриємо підручник та прочитаємо умову завдання. Що залишиться, якщо від суми двох чисел відняти число, яке дорівнює одному з доданків? Знайди значення. Чого? Ну, звичайно, виразів. Ось таких ось виразів. Ну що ж, ми вже подібне завдання розв'язували. Хто не розв'язував, ще раз нам, в перший раз буде з нами розв'язувати, хто розв'язував, просто згадай, як ми це робили. І так, дивимось. Навіть перший приклад, здається, там такий самий був. І так, у нас питається, що буде, якщо від суми, дивись, відняти число, яке дорівнює одному з доданків. Ось два доданки, і ми віднімаємо число, яке дорівнює одному з доданків. Тут так само два доданки, віднімаємо число, яке дорівнює першому доданку. Тут два числа, віднімаємо число, яке дорівнює другому доданку. І тут число, яке дорівнює першому доданку. Так, спочатку давай, якщо б ми просто ось поступово розв'язували цей вираз, що б у нас вийшло? шість додати чотири та відняти чотири. шість додати чотири – це було б десять. І потім відняли чотири, у нас би залишилось шість. Тобто у нас залишився б другий доданок. Давай подумаємо. Якщо, наприклад, у тебе є шість цукерок, ось ти їх поклав чи поклала в одну кучку таку, ось шість їх лежить на столі. Тут прийшла мама і принесла ще чотири цукерки і, і поклала їх другою кучкою. Тобто в тебе дві кучки, в одній шість цукерок, в іншій, в іншій чотири, які принесла мама. Далі забіг там маленький братик і забрав цю кучку з чотирьох цукерок. Скільки цукерок в тебе залишилось? Мені здається, тут навіть не потрібно нічого рахувати. Ось як ми тут рахували, нічого не потрібно. Дивись, кучка з шести цукерок, інша кучка з чотирьох, прибігає братик, чотири забирає ці цукерки, то скільки у тебе залишається? Те, що і було, шість цукерок. Ця ось кучка з шести цукерочок. Тобто, що ми тут бачимо? Що якщо від суми, яке правило ми можемо а, з цього отримати? Якщо від суми відняти число, яке дорівнює одному з доданків, в цьому випадку другому доданку, то, то залишиться Перший. Тобто ми отримаємо перший доданок. Давай подивимося, як тут це може спрацювати. вісім додати один і відняти вісім. вісім – це у нас перший доданок. Тобто тут було вісім цукерок твоїх, і ще одну мама поклала. Прибіг братик і вісім саме з'їв. Скільки залишилось? Ось ця одна, що поклала мама. Ось ця одна залишилась. А ту кучку забрав маленький братик, наприклад. І так, тобто, якщо тут було вісім і один, і вісім відняли, як бачимо, що залишилось? Другий доданок, тобто одиничка. Давай самостійно, е, перш ніж я скажу, ви подумайте і напишете, яка тут буде відповідь. Тільки давайте чесно, перед тим, як я скажу відповідь. Ви нажмете на паузу і в коментарях залишите число, як ви гадаєте, яка тут буде відповідь, скільки тут буде у нас. І потім звіримось, чи правильно ви поставили, чи ні. Тільки давайте, якщо неправильно, коментарі не видаляти. Нехай будуть. Ви ж лише вчитесь, правильно? І так, три додати чотири. І відняти чотири. Натискаємо на паузу і пишемо відповідь в коментарях. І так, а я розповім ще раз. чотири ми додали і чотири відняли. Бачимо цю стрілочку, значить залишився у нас перший доданочок те, що було, тобто три. Далі п'ять додати три і відняли знову-таки число, яке дорівнює першому доданку. Значить, залишиться ще другий доданок, тобто три. п'ять додати три і відняти три, залишилось ще три. Ось і все, на цьому завдання вирішено. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк, підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. Ну а якщо залишились питання, чи у тебе є відгук, то залишай його під цим відео. І я з усіма прощаюсь до наступного завдання.